Для боротьби з зажимом може бути кілька варіантів шляхів. Ти тут не просто так, ти розумієш, що ти ізбраний. От якщо подумати про те, що якщо ви тут стоїте і зараз вже виступаєте, то це означає, що ви тут не просто так. Цей момент якби відповідальності, да, що все залежить не тільки від вас. Ви працюєте в великій команді. Ще можна працювати через фізику. Для того, щоб вийти і бути готовим працювати, треба бути втомленим. А коли актор втомлений, в нього вже м'язи, всі ті зажими пропрацьовані. Тобто він так відтренувався, що він виходить і в нього цих затисків вже просто немає. Він працює, затискає те, що йому потрібно. У вашого персонажа є обов'язково якісь затиски у того, кого ви зараз граєте, але вони інші. Тобто ви прийшли, наприклад, з затиском, що ой, я переживаю перед публікою, а коли ви одягаєте плащ персонажа, у нього інші затиски. Інші проблеми. Да.